У залі суду тиснява. Тут десятки українських журналістів, які прийшли висвітлювати, як обиратимуть підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон запобіжний захід. У скляній конструкції у залі суду підозрюваний поводиться спокійно. Поки не розпочався процес, донька вбитої мовознавиці допитується про мотиви ймовірного злочину.
Чому ти вбив її? Що вона тобі зробила? Який час? В тебе часу нема.
Донька Фаріон пророкує підозрюваному сумну долю за ґратами.
Чого мовчиш сидиш? Скажи мені щось. Ти розумієш, що в неї було двоє внуків? Двоє внуків, які любили її понад усе життя. Українець вбиває українця? Це як? Чи ти завербований?
Ні.
Що ні?
Але підозрюваний не відповідає на запитання, каже лише одне – час покаже. Передивляється папери кримінального провадження, п'є воду, за кілька хвилин розпочинається судове засідання.
Чи маєте відводу до складу суду?
Ви не розумієте.
Ви не розумієте, що таке. Чи ви довіряєте складу суду слухати вашу справу?
Так.
Довіряєте. Дякую.
Однак майже одразу засідання суду перериває клопотання захисту.
Він делегує своїм близьким залучення захисника за власним вибором. Такий захисник наразі залучений його батьком Олександром Федоровичем.
Стоїть питання про заміну захисника вам. Ви як до того ставитеся?
Я довіряю батьку.
Засідання переривають на кілька годин. Із новим приватним уже захисником розгляд продовжується. Прокуратура вимагає арешту без права внесення застави. Захист просить про домашній арешт із браслетом.
Підозрюваний може переховуватися від органів досудового розслідування. Підозрюваний може незаконно впливати на потерпілу, свідків та експертів у цьому кримінальному провадженні. Тому, враховуючи такі обставини, я прошу суд клопотання задовольнити та обрати підозрюваному Зінченку В'ячеславу Федоровичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без визначення розміру застави.
Суддя видалився в нарадчу кімнату і вже за п'ять хвилин оголошує ухвалу.
Обрати підозрювану Зінченку В'ячеславу Федоровичу запобіжний захід тримання під вартою строком на шістдесят днів до двадцять другого нуль дев'ятого дві тисячі четвертого року включно без визначення розміру застави.
Після обрання запобіжного заходу підозрюваний спершу відмовляється спілкуватися з журналістами. Невдовзі його поліцейські знову заводять у зал суду, і він відповідає на кілька запитань.
Я нікого не вбивав, я, е, я нікого не вбивав, е, з Фаріон я нічого не робив. Все. Е, ну, коментарі мої з приводу Фаріон на цьому закінчення.
Чому ви замовляли ідентичні речі, які були на чоловіку чи юнаку, я не знаю, який стріляв в Ірину Фаріон? Це було незадовго до вбивства, ви ті самі речі замовляли?
А, якщо я не помиляюсь, то тільки ось схожа панама та схожі окуляри, а і все. Тобто я, більше я нічого не замовляв.
Галина Терещук, Мар'ян Павлик для Радіо Свобода.